Що роблять сапери на передовій? Сапери ставлять міни від наших ворогів. Також сапери розміновують те, що намінували наші вороги. Але є ще одна робота, яка чомусь залишається непоміченою. Сапери постійно вишукують нерозірвані боєприпаси. За різними підрахунками, це п'ять-десять відсотків від усіх боєприпасів, які російська армія скидає на наші позиції. Знімальна група телебачення Торонто побувала на передовій і, щоб показати цю роботу, провела один день з саперами сто дванадцятої бригади територіальної оборони.
Вогонь.
Наскільки багато у вас роботи такої?
Ну, чесно, роботи багато, навіть бувають такі моменти, коли не вистачає рук. Зараз будемо проводити знищення на території цієї роти, і сьогодні потрібно, вчора також був обстріл, їхати в другу роту, переглядати, що в них залишилося, наскільки воно безпечне чи небезпечне. А це свіжий прильот, бо тут раніше тропа була, зараз її знесло.
Це посічене гілля від вибухів?
Да, воно дерева розкрило верхні як. Оце осколки зайшли. А, ну це ще може бути со времен АТО. Це у нас танковий боєприпас, вже старенький, це швидше за все з часів АТО. І наскільки можна оцінювати, він не виходив зі ствола. От, що він поржавівший, але ось така е, нарост на ньому такий. Коли е, він виходить зі ствола, на ньому е, появляються чітко виражені сліди. От, а так це для транспортування безпечний.
Як ви оцінюєте, скільки тут таких сюрпризів зараз лежить?
Досі ми знаходимо боєприпаси часів Другої світової війни. Тому я впевнений, що е, ми ще будемо знаходити дуже багато небезпечних предметів ще поколіннями. Тому що зараз е, е, Росія, ну, взагалі не шкодує боєприпасів. І бувають такі дні, коли випускаються, ну, снаряди просто тисячами. Це, о, оце, до речі, е, те ж саме болванка, але оце всередині, це вибухова речовина.
Тобто основна маса заряду здетонувала, а частина по якійсь причині лишилась. І оце все у нас іде вибухова речовина. Ну, сам по собі він пасивний. Для його детонації потрібна детонація або підривником якимось, або е, тротилом. От, тому, в принципі, він для транспортування безпечний.
Ви знаєте, що снаряд якийсь не розірвався. Що ви з ним робите спочатку, щоб зрозуміти, в якому він стані?
Е, ну, безпосередньо це йде огляд. Е, дуже часто буває, що одна із причин не здетонування боєприпасу – це коли в нього просто не вставляють підривник або не знімають з підривника, ну, бойову чеку.
Угу.
От. Якщо так, цей снаряд, тоді, в принципі, його можливо транспортувати. Якщо ж підривник на місці, чеки немає, його бажано підривати на місці. Це у нас ураган. Щоб визначити, він пустий чи ні, якщо от ми зазирнути всередину, ми бачимо, що труба пуста. О, тобто це в нас просто е, він е, несуча частина, як, ну, двигун, вже вигорівший, тобто там порохові заряди, які його посилають вперед. Подивилися, пусто. Отже, в принципі, це ми вважаємо просто металоломом, його знищувати не потрібно. Здається, воно виглядає, особливо для необізнаних людей, е, страшно. Не раджу все одно їх чіпати, там на металолом здавати і тому подібне, тому що можна нарватися і на споряджену так не додивитися. О, це в нас з урагана касетний боєприпас. Може, бачили, лежить півтораметрова труба з металевими остовами. От. Оці снаряди, вони перебувають в ній. Вона в польоті, вони з неї відстрелюють як, ну, касетного типу.
Вибухають вони від контакту.
І вони, да, при попаданні на землю, вони взриваються. Дані снаряди можуть покрити площу, площу до ста квадратних метрів, але маленькими невеличкими вибухами. Тобто це ми зараз підірвемо. Оці ще попереглядаєте. Е, оту болванку теж взорвете, тільки вона осколки, дивись. Тротил сюди положите. Ага. От, ну тільки в укриття, бо от це полетить як осколки. Ну, це швидше за все по діаметру. Ну, це швидше за все град був, тільки його взривом покорьожило.
А є якийсь протокол, скільки людей мають працювати в групі? От, ну, от зараз там четверо, п'ятеро.
Ага. Ну, група в основному складається з п'яти військовослужбовців. Але безпосередньо е, з вибухівкою і з нерозірваним снарядом чи зміною на місці безпосередньо працює один військовослужбовець. Це е, для того, щоб е, навіть якщо щось і трапилось, е, випадковий підрив, то щоб постраждала зразу не уся група, а щоб звести втрати до мінімуму.
Це хтось має бути найдосвідченіший, чи хто е, витягне карту сьогодні?
Ну, досвід грає не таку важливу роль. Найголовніше, як для мене, це щоб в людини були тверді руки і щоб людина усвідомлювала, що вона робить. Тому що можна встановити десять тисяч мін, а на десять тисяч першій допустити певну помилку. Від цього, скажімо так, ну, ніхто не застрахований, як кажуть, раз в, раз в году і палка стріляє.
Мгм.
А це все ж таки боєприпаси. На цьому місці було виявлено два боєприпаси, але так часто буває, що м- військовослужбовці не завжди е, відповідально ставляться до своєї роботи і можуть їх самостійно десь або в сторону віднести, або ще щось, і, ну, починають чіпати, тим самим наражаючи себе на ризик. От, можливо, ще тут так і відбулося, тому що на тому, там далі трохи е, був танковий снаряд не розірваний, але на даний момент його хтось відніс в сторонку. Так, всі в укритті, забирайте з собою тротил. Зараз ви можете бачити, як сапер виготовляє а, вогнезапалювальну трубку для того, щоб провести знищення вогневим способом підриву.
А як по вашому фаховому відчуттю, вони багато зараз випускають, то, що кажуть, старого радянського розконсервованого, то, що погано працює, погано вибухає?
Зараз всього, ну, дуже багато. Воно не вибухає, по-перше, що з часом. По-друге, це може бути пов'язане з тим, що за недбалості пов'язано. Пов'язано з тим, що вони намагаються все робити швидко і з-за цього впускають деякі моменти, не встигають правильно боєприпаси підготувати до його використання. Дуже часто ще по своєму досвіду з АТО, особливо це стосується мінометних снарядів, коли ми знаходили їх, в них дуже часто не був вставлений підривник.
Тобто це вони дурні чи що?
Ну, е, сподіваємося, що це їхня тупість. І щоб вони так робили найчастіше, це в першу чергу це легше для нас і це береже наше життя. Е, також це може бути в запалі бою, тобто е, є люди, якщо вони, ну, в них недостатньо досвіду, а міномети посилають, ну, снаряд за снарядом. Да? Десь могли не підготувати, десь могли, ну, те ж саме, там, ну, тупість, не мала підготовленість. Все, ребята, зараз, щоб ми могли зараз вже зробити, всі в укриття, лишається со мною Олег і оператори. Поруч ми ложимо заряд в чотириста грам тротилу, щоб вона здетонувала гарантовано, тому що в нас є вогнепровідний шнур, швидкість горіння якого приблизно складає один сантиметр в секунду.
Угу.
От. У нас відрізок десь приблизно сантиметрів шістдесят-сімдесят, тобто у нас буде більше хвилини, щоб зараз відійти в укриття потім.
Подбере, подривати?
Запалюй. Все, загорівся.
Укриття.
Олег, заходь. Дві минути. Олег, а сколько ты сантиметров семьдесят шнурка взял?
Да, да, да.
Ну, поки що не виходимо, ждемо. От у нас зараз ми під, закладали заряд за допомогою вогнепровідного способу підриву, але швидше за все у нас виявився відрізок шнура десь пошкоджений, тому що визначений час пройшов, а підриву не відбулося. Тому ми вичекаємо ще п'ять-десять хвилин для того, щоб себе убезпечити. І тоді одна людина піде, перевірить, чому не відбулося підриву, і ми повторимо спробу, але вже за допомогою електричного способу підриву. Акумулятор.
Саш, акумулятор давай.
Якщо б ти приїхав там дві ночі назад, ти б тут всю музику почув.
Вогонь.
Чому ви стали інженером-сапером?
В п'ятнадцятому році, в чотирнадцятому році, як відомо, ця війна для нас почалася, в п'ятнадцятому році був призваний на військову службу.
Угу.
І потрапив до складу інженерного підрозділу Бойової бригади. Це в першу чергу е, така спеціальність, яка відповідає, допомагає вижити іншим підрозділам. Е, причому не залежачи від того, чи це, як зараз ми будемо знищувати вибухонебезпечні предмети, чи це прикриття позицій своїх підрозділів міновибуховими загородженнями, але в тій чи іншій степені це допомагає врятувати життя наших же військовослужбовців. В цивільному житті працював е, і на будівництві, і остання робота була це охоронцем в супермаркеті старшої зміни в охороні.
А в якому саме?
А Т Б Маркет. Якщо хтось з колег бачить, вам привіт, за вами сумую.